Всім самий величезний привіт. Ви чекали, і я чекав, тому що люблю промгрупу. Мабуть, це наша з вами улюблена така промгрупа, де можна подивитись, роздивитись цікаві новинки. А де ще кольори? А, ось. Ой, дивіться, і це лаванда є. Бачите, що в іншому магазині також. Гарно, оця мені подобається лаванда, рушник. Ну, я думаю, що це лаванда сама найгарніша. Ну, це, це для мене найгарніша. Добре. Рушник кухонний двадцять шість гривень. Вмощуйтесь позручніше, щоб не впасти. <laughs> Будемо з вами розглядати промгрупу в магазині АТБ. Дякую, як завжди, за коментарі та за вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Ой, а тут ще мусіндри є, дивіться, які гарні. Дякую вам величезне за ваші, за вашу підтримку. Так, тут у нас ідуть шкарпеточки в упаковці. Чоловічі. В упаковці три пари. Бачу і сірі, і білі, і навіть ось такі можна взяти комбіновані. Так, упаковка три пари шкарпеток. Ціна сорок сім дев'яносто. Бачите, як оце ж можна повісити, зробили, а вони так поставили в коробочку. Ну, добре. Дуже, дуже хороша запальничка, дійсно, в мене така сама. Я навіть ще до сих пір уже купував два чи три роки тому, три роки, да. Купував, в мене ще до сих пір газ тут є, ну я підпалюю свічки, арома свічки, і дуже задоволений цією запальничкою, працює дуже круто. Кольори в асортименті, чорна класна. Ціна запальнички сто гривень. Буду заокруглювати ці копійки. Шльопки чоловічі в двох кольорах, такий зелений, можна сказати, салатовий, і ось такі чорні, самі простенькі. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. І тут поруч, поруч, дивіться, які класні а, дитячі. Давайте відкриємо, подивимось. Дивіться, які прикольні, можна сказати, дійсно як крокси схожі. А, тільки в двох кольорах, на жаль, бачу. Мабуть, такі для хлопців. двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Нема ні червоних, ні рожевих. А ось тут вже йдуть жіночі такі. Теж як крокси, скажу, модняві, дійсно модняві, можна і на пляж вийти вечором на прогулянку. Скажіть, на який пляж? На фазенду буряки полоти. двісті дев'ятнадцять гривень. Сподіваюсь, на пляж ми з вами ще не раз поїдемо. Самоклеюча плівка. Ціна п'ятдесят гривень.
Освіжувачів автомобіль. Дуже багато різних ароматів. сорок п'ять гривень. А це що таке? А, це знаєте що? Це для окулярів. І вони... Я зараз вам розкажу, як вони, які вони класні. Так, три кольори. Вони дуже легко відкриваються. Натискаєте ось так і вставляєте свої окуляри. Досить зручна така упаковка, щоб ваші окуляри не розбились і завжди були чисті. Ціна таких чохлів тридцять гривень. Це дуже хороша ціна на них. Відро, але це відро не просте. Зараз я вам про нього розповім. Тут є ось такий виріз, має носик. Це якщо його поставити на землю, і коли ви піднімаєте лівою рукою, тримаєте ручку, а правою ось сюди, правою рукою нахиляєте його і так зручніше виливати. Ну, по-іншому я не придумав. Може, хтось знає, розуміє, ну хіба що так. Так, в двох кольорах. Да, да, в двох кольорах. Відро йде на десять літрів, вісімдесят сім гривень. Так, тут у нас набір функціональний ніж, точніше, функціональний. Ціна цього ножа. Де, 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 де? сто дев'ятнадцять гривень. Набір кришок для банок. В упаковці йде десять штук. Ціна сорок чотири гривні. Кутошліфувальна машина зі знижкою шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Шкатулки для біжутерії. І дивіться, тут можна вибрати з люстерком круглим або прямокутним. Давайте подивимось. М, да, дуже шкода, не подивимось з вами. Дивіться, воно все зложено. Ось такі м-м, частинки. Але є інструкція, як складати, тому можна поскладати, побавитися як конструктор. Так, господинки, знайшов ось такі сумки, щоб ходити а, на пляж. Ну, ми в нашому випадку в магазин за картоплею. До речі, дуже хороший, цупкий, твердий матеріал, хороші ручки. А, гарно прошита. Велика. Так, леопард принт. Сумки в нас ідуть в трьох кольорах. Мені здається, оця колібрі сама найкрасивіша, якщо вдінете білу футболку, голубі джинси <laughs> і цю сумку візьмете, будете красофеточка.
сто дев'яносто дев'ять гривень. Досить непоганий органайзер, який вішається на дверцята та ручки на кухню. Ось таким чином можна повісити. Тут є і чорний, і сірий. До речі, класна штука. Але знову ж пластик, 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 пластик. Сюди пакетик, і коли щось почистили, викинули, зміли. Так, ціна такої органайзер кошик підвісний сімдесят дев'ять дев'яносто, вісімдесят гривень. Тут у нас знову цей клей монтажний. Ціна клея монтажного шістдесят гривень. Пристрій зарядний в автомобіль. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Фарба Грейс. Стійка тридцять гривень дев'яносто копійок. Боже, яка дешева, дивіться. Так, це клей для пістолета. Клей, клей, клей. дванадцять штук сорок гривень. Так, а ось ця штучка цікава, тільки, на жаль, він не підійде до мого крану. Насадка на кран гнучка. Ціна дев'яносто гривень. Дивіться, який набір для ванної кімнати. Тут іде шторка для ванної кімнати, кільця і килимок. Так, так, ціна такого набору двісті двадцять дев'ять гривень. Ну, всі показувати не буду. Просто відрізняються колір шторки і килимочок. Сушарка для столових приборів з підносом, з піддоном. Бачу сірий та білий колір. сто сімдесят дев'ять гривень. Миска пластикова. Ось така вона виглядає, має вигляд, дивиться у, роз... у зложеному стані з ручками. І ось так ми її розклали з вами. Непогано. Ну, непогано тим, що а, можна економити місце. Економить місце. Миска на тридцять п'ять літрів, триста тридцять дев'ять гривень. Ой, я би і не замітив. Комп'ютерна мишка бездротова, ігрова, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Тут у нас для спагеті, точніше для сипучих, на літр сімсот сімдесят. Я так довго шукав для спагеті високу, тому що в такі майже спагеті не влазить. Так, ємність для сипучих сімдесят гривень. Так, далі у нас ось такі кошики. Кошик звичайнісінький, з кришкою йде, з ручками, кольори в асортименті.
Кошик іде на п'ять літрів, сто гривень. Ніж кухонний, універсальний, у чохлі. Дивіться, які кольори підібрали так, чи так співпало. А шістдесят п'ять гривень. Така невеличка таця дев'яносто гривень. Так, дивимось далі. Я хочу витягнути, показати, тому що вони надзвичайно красиві. Підставки під гаряче, подивіться, яка гарна лаванда, надзвичайно красива. І ще дивіться, які гарні лаванда також, ну і маки. Ціна підставочок дев'яносто п'ять гривень. Тарілки Люмінарк з високими бортиками. Так, ось така в білому є. І точнісінько така сама, тільки в чорному. Так, зараз скажу ціни на тарілку. І ось такі бульйонниці також на полицях в магазині А Т Б. Також зараз подивимось ціну на ці бульйонниці. Салатники по вісімдесят гривень. І зі знижкою тридцять шість відсотків по сто дев'ять гривень ось ці чорні та білі. Так, ось такі ще більші є, це вже можна сказати або підставна тарілка, або можна рахувати її для других страв, де поміститься і макарошка, і пюрешка, і котлетка, і сарделька, сосиска, і ще й ложка салату. Ціна такої гарної великої тарілки, теж високі бортики, сто шістдесят дев'ять гривень. А це в нас ідуть губки для миття а, автомобіля, вісімдесят гривень. Дивіться, які цікаві миски, вони не просто круглі, вони ось такими бортиками піднятими, якщо ви зауважили, бачите, зверніть увагу. Ось такі підняті краєчка в них, і вони йдуть, як би можна сказати, двоколірні. Сірий і всередині ось такий, тут матовий, а тут такий глянцевий колір. Кольорів дуже багато. І хочу сказати, що пластик дуже хороший, якісний, не є такий. Ну, це, бачите, ця фірма. Це хороша. А, Турція, це йде Турція. Салатник Аура на три з половиною літри, вісімдесят гривень. Емальовані каструлі з кришкою на три літри. Ну, у нас в А Т Б два кольори, не знаю.
Вона зараз іде зі знижкою двісті сімдесят дев'ять гривень. Аквафор. Глечик для води, майже на три літри йде. Вже всередині йде фільтр. Я не пам'ятаю, який у мене. Я теж собі купив, обновив, тому що мій зламався. Дуже хороша штучка, тому що вода тече надзвичайно смердить, так і скажу. Воняхає хлором. Так, хочу сказати, що дійсно тут а, хороший пластик. Зараз я вам розкажу за ці термоси. А, навіть якщо візьмеш в руку, відчувається, що хороший пластик. Бачите, навіть є етикетка, що без, ну, не шкідливий для людей. Тут є мірна шкала, це дуже зручно. Іде на шістсот тридцять мілілітрів оцей, е, як він називається? Та як він ж він називається? Пляшка пластикова. Чи термос, чи що воно. сто сімдесят дев'ять гривень ціна такої. Тут герметично все закривається, має прорезиновий такий кольцо прорезинове, зачиняється і все. Натискаєте на кнопочку і відкривається. Досить зручно. В трьох кольорах. Ось такі чудові батерфлай, метелики три де. Можна куди можна? Можна в кімнату в дитячу. Взагалі, куди, куди хочете, туди й можна. Їх дуже багато різних кольорів з різними крильцями. Да, дійсно, дивіться, всі різні. О, які гарні. І тут гарні. І вони лише сорок гривень. Так, взяв одразу всі, тому що витягувати зараз буде дуже довго. Ці абажури для голови. Я вперше бачу таку велику крейду. Дивіться, яка вона велика. Тут двадцять штук, і я в захваті. Якщо б я таке мав у дитинстві, я дуже любив малювати крейдою на вулиці, на асфальті, я був, мабуть, сама щаслива людина. До речі, оце сонечко, бачите, жовте, це також крейда. Сонечко промінчики. сто тридцять п'ять гривень. Розвивалка для дітей. Дуже багато всього цікавого. Ну і, звичайно, багато різних книжок для хлопчиків та для, для, для дівчаток пізнавальна.
Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, щоб у вас все було якнайкраще. І з вами вже зустрінемося у наступному відео сьогодні. Всім пока!